Пані Ірино, знаємо, що ви проаналізували цей процес, в якому стані він наразі, і, відповідно, що зараз мають робити вже обласні військові адміністрації, аби все-таки зберегти той вектор, ту тенденцію до боротьби, довкола боротьби із російським на рівні якраз перейменування вулиць і на рівні топонімії, врешті-решт.
Ну, дійсно, нам треба було переназвати і населені пункти, і вулиці, і з пам'ятниками розібратися. Але ми ж розуміємо, що чим південніше і чим ближче на схід, тим більше у нас була проблема з тим, що в радах були представники проросійських партій. В принципі, партії заборонені, вони там і зараз залишаються. І законотворець придумав такий запобіжник від саботажу, як передати одноразово право військовим адміністраціям переназвати вулиці. Ну, для того, щоб ви всі розуміли, це право місцевого самоврядування. Тобто ми разово, як держава, віддали військовим адміністраціям право це зробити. Звичайно, були і мери-саботажники, і вони лишаються, і хтось був не в захваті, ви вже назвали Одесу, від перейменувань. Там в Одесі дотепер є адвокати Пушкіна, які не розуміють, чому нам не потрібний Пушкін, розумієте? Ну, але з Трухановим все зрозуміло. Проте тут можна сказати, що десь на 90% у нас відбулося все гладко з деколонізацією, але є питання, коли військові адміністрації, вони більш далі від громадян перебувають, ніж місцеве самоврядування, зробили перейменування, які здивували і громадян, і місцеву владу. І про це, зокрема, писав мер Дніпра Філатов Борис, і він зазначав, що поміняли шило на мило, і наголошував також на тому, що коли це робила місцева влада, вони проводили консультації з громадськістю, тобто з громадянами, які живуть в місті, вони можуть висловитися. І, в принципі, громадяни показали свій дуже високий інтерес в тому, щоб брати участь в перейменуванні. От якщо ми візьмемо, до прикладу, Київ, то минулого року петиції, які стосувались перейменувань, вони були в Києві на другому місці. Тобто аж так люди хотіли долучатися. Ну і коли є залучення, тоді немає спротиву. І от ті тертя, які виникли на рівні обладміністрації військових, вони залишились. Чому? Тому що в липні сплив час, коли військові адміністрації мали право впливати на цей процес, і виходить, що у нас залишились незакриті питання. І от їх треба би було вирішити. І один з способів, який зараз залишився, бо в місцевих рад забирали права, перекидали на військові адміністрації, термін сплив, це звернутися до профільних комітетів і використати їх як майданчик у Верховній Раді, аби вирішити оці питання, які накопичилися.
Відповідно, пані Ірино, постає питання, що далі будемо робити, що далі відбуватиметься, якщо це діло, знову ж таки, буде на певних рівнях саботуватися?
Ну, дивіться, перейменовувати вулиці зараз залишається правом місцевих рад. Тобто, ну, це право ніхто не забрав, це просто дійсно вімкнувся такий механізм від захисту від саботажу, і військові адміністрації скористалися, в принципі, цим шансом.
Так.
Нам треба дійсно подивитися, де виникли питання, і це на рівні комітетів обговорити. Я сподіваюся, що дискусія таки буде на рівні комітетів Верховної Ради. Ну, а там, де у нас дійсно виникають проблеми, де щось, можливо, упустили, ну, треба просто робити ревізію і дивитися, це залишається правом місцевих рад, там має громада тиснути, ну, можливо, щось законотворці ще придумають. Але, в принципі, я ж кажу, що максимально добре ми справилися. Тут треба подякувати нардепу Лозинському, який оцей от процес деколонізації, він рухає. Це народний депутат від «Голосу», він воював, і, ну, для нього це доволі принципове питання. І тут йому велика подяка, що він зміг напрацювати ці політики і запустити їх.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли оці перейменування і невдоволення ними були дійсно вагомими і доцільними?
Ну, от в Дніпрі, дивіться, в нас же ж немає ну, ніяких аргументів, аби ну, мер Одеси – це мер Одеси. Всі знають, хто такий Труханов, і всі розуміють, хто такий Філатов. Я далека від думки і абсолютно переконана, що Філатов, який тримає і Дніпро, і Дніпропетровщину, він навіть в своєму пості зауважив, що він не хоче, він використав таке слово, як срачі, піднімати їх в військовий час. Але наголосив на тому, що дійсно десь поміняли шило на мило. І, ну, я переконана, що якщо є невдоволення місцевої влади, якщо є невдоволення з-поміж, наприклад, дніпрян, це можуть бути інші громади, ну, то треба сідати і говорити. От Дніпро – це як приклад. Ви запитали про приклад, то це Дніпро.
Пані Ірино, а взагалі чи може держава собою заміняти місцеве самоврядування, коли воно не спроможне впоратися із цим процесом деколонізації? Як наразі це відбувається?
Ну, дивіться, в мирний час, коли місцева рада не виконує покладені на неї функції, то це можна її розпустити і призначити вибори. Військовий час ми не можемо з вами піти на вибори, ми вже про це говорили, весь світ це зрозумів, прийняв, усвідомив. І у нас ну, дійсно є питання, які мають бути вирішені. То це одноразова історія, яка виникла з перейменуванням. От бачите, військові адміністрації отримали таке право з кінця квітня до кінця липня. По суті, це на кілька місяців. І далі право називати вулиці або перейменовувати, ну, воно зберігається за місцевим самоврядуванням. Але, звичайно ж, нам треба стежити за тим, щоб у нас не деформувалася влада в країні, бо будь-яка війна, вона посилює президентську вертикаль, Вона посилює ці військові адміністрації, і ми бачимо, що дійсно вони перебирають частину повноважень, частину функцій, і цього не має статися. Тобто на постійній основі ми не можемо віддати в країні, де 10 років триває децентралізація, щось в центр.
Пані Ірино, і ще хочемо з вами обговорити одну тему з темою деколонізації. Зрозуміло, будемо за тим стежити, відповідно реагувати. Ну і зараз є ще одна тема, на яку варто реагувати, на яку вже не один місяць, а то й вже і рік реагують різні громадські активісти. Ми, як медійники, загалом усі небайдужі люди, це якраз тема заборони ФСБ в рясах, себто УПЦ МП, і інформація актуальна від Комітету Верховної Ради відповідного, це якраз Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики, який рекомендував Верховній Раді ухвалити в другому читанні законопроєкт, що забороняє діяльність в Україні релігійних організацій, які афілійовані із Російською Федерацією, йдеться про УПЦ МП або РПЦ в Україні. То як ви наразі розцінюєте, що відбувається довкола цієї заборони, не заборони, відтягування цього процесу? І чи невдовзі ми побачимо остаточне голосування, остаточний варіант документа, законопроєкту, який буде регулювати діяльність РПЦ в Україні?
Говорила я сьогодні з головою профільного комітету Микитою Потураєвим, це народний депутат від «Слуги народу». Дійсно, сьогодні зранку комітет вніс правки. Ми пам'ятаємо, що перед цим було звернення Зеленського, який наголосив на тому, що наш вектор в плані боротьби з ФСБ в рясах незмінний, і ми, я так розумію, плануємо це все діло вже на фінальну стадію до завершення і голосування в залі. Я думаю, що після звернення президента на наступний тиждень проєкт потрапляє в зал. Я не думаю, що буде якась проблема з голосами, тому що якщо вже перша особа держави в країні, в якій йде війна, сказала, що це важливо, то має бути максимальна мобілізація залу. Єдине, що я нагадаю, що дійсно, по суті, кілька років ми вже мучимо цю заборону ФСБ в рясах, тому що це ніяка не церква, це агентура Кремля. І важливо, що її так довго тягнули, і народним депутатам навіть довелося блокувати трибуну, аби нарешті до цього приступили. Я сподіваюся, що в День Незалежності країна вже отримає і заборону ФСБ в рясах, і ми вирішимо питання так званих героїв України, коли якісь ватники, так як Юрій Бойко, зберігають звання Героя України, бо ще один законопроєкт так само готується на розгляд. Ну і це ключові законопроєкти. Я думаю, що іміджево для нас важливо, як для держави, і от внутрішньо, аби показати людям, що дійсно конституційний лад і національна політика перебувають під захистом, і дійсно це захищає в тому числі і Верховна Рада, і Збройні Сили України, це має бути відголосовано.
І це було б, пані Ірино, навіть символічно, не лише іміджево, але й символічно, якщо це рішення буде ухвалене саме 24 серпня. Як ви розцінюєте, власне кажучи, ті правки, які були внесені протягом від, здається, 10 жовтня минулого року, і що ми на виході маємо отримати? Чи мали ви нагоду поспілкуватися із Микитою Потураєвим про те, якою кінцева редакція цього документу має бути, чи не підсунуть нам наші народні обранці таку собі фількіну грамоту, знаєте?
Тут внесу корективи, чому не символічне. Голосувати, я так розумію, мають на наступному тижні, а до 24 числа президент мав би вже це підписати. І тому я думаю, що у нас буде якраз символічне підписання, а не голосування.
Дякую, так. Так.
От, дивіться, за цим процесом стежать так багато нардепів, тобто у нас питання в тому, що реально в залі, ви ж пам'ятаєте, був збір підписів. І ходили, збирали підписи Юлія Клименко з «Голосу», і Аліксійчук Олександр з «Слуг народу». І долучалися представники Європейської солідарності. Пан Княжицький так само на цьому наголошував. Тобто зал мобілізували, і в цьому питанні там уже стільки є людей поміж нардепів, які реально за цим стежать, ну що в нас не має бути якоїсь підміни понять. Зрозуміло, що це буде цивілізований шлях, коли ми забороняємо там якусь організацію, коли є докази того, що вони реально качають якісь російські наративи, не дослухаються до рекомендацій, і треба буде йти в суд. Але це механізми і інструменти, які дійсно мають почати діяти.
Пані Ірино, і якщо це відбудеться, це, звичайно, буде успіх усього громадянського, небайдужого українського суспільства, але водночас буде невирішене питання стосовно тих, хто весь цей час блокував голосування за цей законопроєкт. Як ви вважаєте, чи повинні ми після того, коли, дай Боже, це все відбудеться і остаточна заборона УПЦ МП також, що ми повинні якраз запитати і, можливо, притягнути до якоїсь відповідальності всіх тих народних обранців, які постійно блокували винесення спочатку у стіни Верховної Ради, потім у сесійну залу цього документа?
Ну, дивіться, тут питання, напевне, ширше, ніж просто цей законопроєкт. Якщо ми подивимося на таких нардепів, як Максим Бужанський, так, то, в принципі, його має чекати доля його колеги Олександра Дубінського, ну, якого зараз судять за підозрою в державній зраді. Тобто це не питання там блокування якогось одного законопроєкту. Ми ж розуміємо, що в нас залишаються в парламенті на 11-му році війни, там на 3-му році повномасштабної війни представники ОПЗЖ, забороненої партії, і Юрій Бойко, він досі герой України, я наголошую.
Угу.
І ну, це в голову не вкладається. То питання не в одному законопроєкті, а в тому, що є нардепи, які ведуть системну підривну діяльність, націлену на те, щоб підірвати нам міць нашої державності. Ну, то це от треба розслідувати і притягати до відповідальності за статтею «Державна зрада», а не там заблокування якогось одного законопроєкту. А виборці, звичайно, мають однозначно пам'ятати, ну, взагалі, кого вони вибрали, бо це ж хтось вибирав. Наголошую, що таких от, наприклад, як Олександр Дубінський, його вибирали на Київщині. Ну, це реальний округ, голосували реальні люди. Так само, ну, є Бужанський, є інші народні депутати. От обирали їх люди, мають пам'ятати, бо у нас же ж є випадки, коли, ну, всі притомні люди розуміють, хто є хто, а людину цю потім переобирають. Ну, і це в нас трапляється. Ми не можемо гарантувати, що ми очистимо політичну систему на 100%.
Пані Ірино, маємо хвилинку. Цікаво почути вашу думку. Вчора засоби масової інформації активно тиражували звернення предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія до митрополита, так званого митрополита УПЦ МП Онуфрія. І навіть лунала така думка, що митрополит Епіфаній намагається таким чином, скажімо, закликами своїми до єднання із УПЦ МП, із митрополитом Онуфрієм, так би мовити, знову ж таки відтягнути оцей процес заборони УПЦ МП. Як ви розцінюєте те, що нині з'являються ось такі заяви і такі намагання єднатися і активно боротися із російськими ворогами?
Дивіться, тут скажу коротко, ви сказали, що мало часу. У нас є дві площини. Одна релігійна, держава не втручається в роботу релігійних організацій. Вони собі там можуть що хочеш робити, хороводи з хоругвами водити, звертатися до кого хочеш. А є питання існування нашої держави і державності. Це питання політичне, а не релігійне. І це питання національної безпеки. То коли в нас мова йде про національну безпеку, то мова не про релігію, а про ФСБ в рясах. І їх мають заборонити.
І щоб там яка релігійна організація не робила, питання нацбезпеки – це пріоритет. Всі, хто закликають до єднання, можуть брати стрічки в руки, ходити на вулицях. У них є таке конституційне право робити все, що вони хочуть. А коли ми говоримо про національну безпеку, народні депутати мають сісти в Верховній Раді, відголосувати законопроект, щоб він став законом, президент його має підписати, і далі механізми мають запрацювати, бо ми говоримо про ФСБ в рясах, а не про релігію.